Всім привіт, друзі! В цьому відео я покажу, як підключити інтернет-еквайринг від Монобанку до нашої онлайн-школи на платформі UseUme. Для того, щоб підключити інтернет-еквайринг, необхідно зайти на офіційний сайт Монобанку, натиснути тут в секції «Продукти інтернет-еквайринг» і далі відправити номер телефону і надіслати заявку на підключення. Далі, після того, як вам підключать термінал, то у вас з'явиться можливість зайти у веб-кабінет Монобанку, і тут в розділі «Еквайринг, Інтернет» у вас буде термінал. Натискаємо «Управління еквайрингом», копіюємо токен для інтернет-еквайрингу і далі переходимо до нашої школи, заходимо в розділ «Налаштування», «Інтеграції», «Plata by mono», і тут необхідно ввести наш токен. Після успішного підключення у вас буде можливість приймати платежі автоматично через Plata by mono, і доступ до ваших курсів буде видаватись студентам автоматично. Переходимо в розділ «Продукти», сторінка продажу, перейти до оплати, і ми бачимо, що у нас з'явився спосіб оплати через Plata by mono.